У Сопові вже всьоме стартував фестиваль «Сопівські соловейки». Захід відновили після 2 років перерви. Цьогоріч у пісенному святі беруть участь понад 30 вихованців, а у журі заслужена артистка України Алла Кобилянська. На відкритті свята побував Богдан Малецький.
Фестиваль «Сопівські соловейки» проводили з 2003 року. Лише у 2010 та 2011 роках він не відбувався. Однак зараз свято відродили. Як зазначила начальник відділу культури і туризму районної державної адміністрації Людмила Федор, такий культурний захід потрібний селу та головне, що він потрібен обдарованим дітям Коломийського району.
Фестиваль проходить під патронатом голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича, приурочений Міжнародному дню прав захисту дітей. Ну і, звичайно, якби не наполеглива праця працівників будинку культури села Сопів, загальноосвітньої школи, викладацького колективу, то фестиваль би не мав своє продовження. Адже не секрет, що якийсь час фестиваль не проводився в зв'язку з недостатньою кількістю коштів. Фестиваль проходить за підтримки відділу освіти, відділу культури і туризму районної державної адміністрації, сільської ради села Сопів, я вже казала, будинку культури і загальноосвітньої школи. Адже дуже важливо, коли кожен учасник, а сьогодні їх є понад 30, отримає подарунок, а переможці і володар гран-прі – цінні подарунки.
Незмінним організатором дійства є Наталія Ковальова. Вона постійно у творчому пошуку, однак не без гордості говорить про відродження пісенного свята. Адже, як впевнена організатор, такий захід дає можливість талановитій молоді проявити себе. Тим більше, що цього року у журі фестивалю заслужена артистка України Алла Кобилянська, каже пані Наталія.
Є радість, і то велика радість від того, що цей фестиваль відновився, тому що таку кількість дітей вивести на сцену не завжди є можливість. Але хочеться, щоб кожна дитинка проявила свій талант. І тішить те, що ми змогли це зробити, що ми змогли знайти кошти за підтримки голови районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича і відділів культури та туризму, відділу освіти Коломийської райдержадміністрації, а також дуже велику нам допомогу надала сільська наша рада.
Не залишив поза увагою фестивалі сільський голова Олег Терпигоров. З його слів, таке пісенне свято до вподоби й мешканцям Сопова. Він згадує, що колись такі дійства проводились на стадіоні. Однак зараз діти мають нагоду виступити на великій сцені та попрацювати з якісною апаратурою.
Для того, щоб показати нашим дітям, що наші діти є співучі, це як українська пісня, щоб процвітала, щоб діти пропагували українську пісню. Ну і щоб діти постійно приймали участь в різних конкурсах подальших, бо це як поштовх буде їм. Це соловейки, а вони далі будуть приймати в районних, обласних, може, якщо і у всеукраїнських конкурсах.
Фестиваль у селі триватиме 3 дні, а у неділю відбудеться гала-концерт. Всі лауреати матимуть подарунки, а володар гран-прі – спеціальний приз від голови районної державної адміністрації Михайла Негрича.
Сопова Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Сади на Україні, сади цвітуть, сади цвітуть.